Валерія Серпень. Будиночок з родзинкою. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую вам, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. Та за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами. А якщо ви хочете підтримати мене, але не бажаєте щомісячної підписки, то для вас я створила банку для донатів, де ви можете віддячити особисто мені. Посилання на банку в описі під цим відео. Дякую за вашу підтримку. Це дуже важливо і надзвичайно мотивує. Як же тут затишно. Олеся приклала руки до грудей і глибоко вдихнула насичене запахами природи повітря. Аж дихати легше. А вже ж, погодився Андрій, переставляючи дві валізи через поріг. Олеся, мов зачарована, стояла біля воріт і не могла відвести погляду. Промені заходу сонця ковзали по коричневому даху з черепиці, спотикаючись об комин, підсвічували червону цеглу на фасаді будинку, чорнобривці на клумбі яскравими плямами майоріли на фоні зеленої трави. По ліву руку від Олесі у тіні старої груші ще одна клумба і криниця на межі. Краса і затишок, немов у чарівній казці. Ти чого там застрягла? Андрій квапив Олесю зайти до будинку. Ходімо вже всередину. Андрій підхопив Олесю на руки і переніс через поріг у супроводі її щасливого сміху. Ну ось, це тепер наше житло, промовив Андрій із гордістю. Злегка запелюжені фіранки колихались від легенького вітерцю крізь прочинене вікно. Побілка на стінах полущилася, підлога, не фарбована невідомо скільки, скрипіла від кожного кроку. У кутку стояли скручені килимки, які перед тим, як постелити, варто було б почистити. Я купив цей будинок майже за безцінь. Андрій у мріях вже проводив всі необхідні роботи по ремонту. Чомусь колишні хазяї квапились дуже, а я хотів тобі весільний подарунок зробити. Ми зможемо тут жити і діточок наших ростити, хоча і роботи тут ще вдосталь. Так, роботи не злічити, зітхнула Олеся і чхнула від пилу. Але ж я ще працюю в місті, тож навіть не знаю, як все встигнути.
Нічого, потихеньку все зробимо. Андрій пригорнув до себе дружину. А чому на воротах фарбою написано «Продається»? Справді, зауважив Андрій. От завтра першим ділом напис і зафарбую. Звісно ж, Андрій свого слова дотримав і надпис зафарбував зеленою фарбою. Помилувався кілька хвилин результатом, проте вже наступного ранку напис знову красувався на тому ж самому місці. О, а напис так і не зафарбував, кпинила Олеся. Того і гляди, ще покупці прийдуть. Їй-бо, вчора все було як треба. Це ж треба, яка фарба неякісна дісталася, що стара крізь неї проступає. Завтра нову куплю і все перероблю. Але це було не єдиною їх проблемою у цьому домі. Цілий тиждень все летіло шкереберть. Розсипане борошно на щойно витріпаному килимку, жаба в холодильнику, зненацька вимикалось світло і цілу ніч щось стукало і грюкало на горищі, завивало, немов у грозу, при тому, що на небі ані хмариночки. І напис. Напис з'являвся на воротах щоранку, дарма що три фарби змінили. Результату нуль. А завтра ще, між іншим, Олесина мама в гості приїжджає. Вона і так була невдоволена, що єдина дочка перебралася у село. Дарма що все дитинство вона і так провела у бабусі в сільській хаті, поки її батьки намагалися нажити статки. «Проходьте, Тамара Іванівно, прошу». Андрій махнув рукою біля хвіртки в бік старого будинку. Олеся вже зачекалася. Навіть зустріти не вийшла, бурчала теща до свого зятя. А ви, бачу, одумалися і вирішили хату все-таки продати, надибали, може, щось в місті пристойне? Та ні, просто напис не встигли зафарбувати, відмахнувся Андрій, не пояснювати ж тещі, що тут щось дивне коїться. Впертюх, невдоволено мугикнула жінка, проходячи у відчинені Андрієм двері. Стала в порозі, окинула оком тіснувату веранду і старі фіранки на вікнах. Потягнула носом, намагаючись вловити запах чи то старості, чи то плісняви, але ні, нічого такого її вибагливий ніс не вловив. «Мамо!» – радісно вигукнула Олеся, горнучись в материні обійми. «Я так рада, що ти нарешті приїхала!»
Як ви тут поживаєте? Не передумала ще? Не хочеш повернутися додому? Запитала мати. Ні, мамо, мені тут все подобається, весело щебетала Олеся, доки в ніздрі не просочився запах підгорілого м'яса. От дідько, я ж впевнена, що виключила вогонь під сковорідкою. Прожогом кинулась до плити, намагаючись врятувати страву, та марно. Запах горілого обіду разом з димом заполонив будинок. Андрій швидко схопив сковорідку і виніс її на подвір'я, повідкривав вікна. Може, на вулиці стіл поставимо? Запропонував, шукаючи можливі шляхи покращити ситуацію. Можна на багатті щось приготувати. Апетит пропав, невдоволено буркнула теща. Говорила ж тобі, що не впораєшся з сільською роботою. Олеся засмутилася з такої реакції матері, проте мусила визнати, що вона має рацію. Вони з Андрієм лише місяць, як переїхали жити в будинок, почали вести господарство. З того часу все з рук валиться і нічого не вдається довести до пуття. А бабуся її всього навчила, доки Олеся не закінчила школу і не перебралася в місто до батьків. Посидівши ще півгодини на вулиці під розлогою грушею, Тамара Іванівна почала збиратися додому. Олеся помахала матері, стоячи біля воріт, і важко зітхнула. Чому зітхаєш, кохана? Питав Андрій, пригортаючи дружину до себе. Права, мама, щось не виходить з мене господиня. Понурила голову, але все ж таки пригорнулась до Андрія. Ну, чого ти? Не засмучуйся, все у нас вийде. Андрій дуже не хотів до міста їхати, тим паче курчатка вже підросли, город посадили. Ні, поїду я, маю зібрати себе докупи. Щось тут не так. Несподівано світлу голову Олесі відвідала ідея. До бабусі поїду. Вона жінка мудра, всього мене вчила. Вдалося, вдалося, шепотів домовик собі у вуса, потираючи руки. Нехай їде, ну яка з неї господиня, одна краса на умі. Он суконь цілу валізу приперла, красується перед дзеркалом, а мені всю роботу за неї робити. Дзузьки. Задоволений собою поліз на горище, аби дістати зі старої скрині припасену мітлу і вимісти сліди Олесі, коли та поїде.
Бабуню, в мене є проблема невеличка, почала Олеся розповідь за чашкою запашного трав'яного чаю. Домовик мені життя не дає, не хоче мене в хату приймати. То за добре його. Бабуня підперла рукою зморшкувату щоку і уважно вислуховувала схвильовану розповідь онуки. Та я вже пробувала підгодувати, а він все бешкетує. Замастив мені віника натомість у сажу. Я павуки знімала по закутках і всю стіну замурзала чорнотою. Може, ти мені свою домовичку позичиш, Марту? Суто у виховних цілях. Та можна, чого ж ні, погодилась бабуся і полізла до горища за кошиком. Пам'ятаєш, коли ти була малою, то могла бачити її. Казала, що вона добра і гарна, згадувала бабуся старі часи. Так, на жаль, зараз я не можу бачити. Це тому, що я виросла? Запитала Олеся. Еге, усміхнулась бабуся. Тільки діти, вагітні жінки і домашні тварини можуть бачити і чути домовиків. Марто, лізь в кошик, гостювати поїдеш до нашої Олесі. Там домовик вереднючий, треба твоя допомога, погукала бабуся свою домовичку. А ти її бачиш? Схвильовано заглядала Олеся з-за спини бабусі до кошика. Не бачу, але вона має мене слухатись. Ще такого не було, щоб вона пішла проти моєї волі. А як я дізнаюся, що вона вже у мене в домі? Ти зрозумієш, хитро підморгнула бабуся і передала кошик онуці. З Богом, дитино. Забравши кошик з собою, Олеся чимскоріш попрямувала до свого будинку. Ну, все, дістались. Олеся поставила кошик на підлогу під лазом на горище. Тепер, Марто, ти моя гостя. Почувайся, як вдома. З хитринкою в очах промовила Олеся до кошика і пішла в хату обійматись з Андрієм. Півночі стояв страшний шум, ніби вітер увірвався у відкрите вікно і вирував там без перестанку. Андрій нагострив вуха і вийшов на вулицю. Дивина, чухав потилицю. На вулиці тихо, лиш цикади співають і цвіркуни цвіркотять, а на горище ніби торнадо увірвалось. Піду подивлюся. Стривай, гукнула його Олеся. Там темно, все одно нічого не побачиш. Завтра вранці вдвох і подивимось. Тим часом на горищі ішов бій мітлами, аж курява здійнялася. Тихон все намагався вигнати Марту, а та відбивалася.
Якийсь ти господар негостинний, шипіла Марта, випльовуючи пилюку, що наковталась її під час бійки. Чи у тебе тут місця замало? Я тебе не кликав, махнув мітлою в бік домовички. Іди, звідки прийшла. Не можу, кихкотіла Марта. Мене сюди запросили, бо ти хазяйку не злюбив. От я тебе вижену, і куди ти подінешся? Чого тобі нормально не живеться? Та яка з неї господиня? Вигукнув Тихон і таки влучив по нозі Марті, доки та відволіклась на мить. Одні сукні на умі, он скільки їх з міста приперла, та й додому лиш ночувати приходить. Ніякого толку тут з неї немає. Ти не суди наперед, вона господиня хоч куди. Я бачила, як вона зростала, тож можу поручитися. Дай їй шанс показати себе, ти ж і дихнути не даєш, а вони, між іншим, обоє стараються. То що ж мені робити? Тихон і справді задумався, що не дав Олесі навіть шансу. Покажи, що добре дбаєш про дім і подвір'я, поки тебе не вигнали, роздавала поради Марта, присівши на скриню. Он, хоча б той злощасний напис на воротах зафарбуй нарешті. Гаразд, вмовила. Тихон закотив очі під лоба і спустився на двір фарбувати ворота. Місяць по тому. Як смачно пахне! Андрій втягнув носом гарячий аромат пиріжків із капустою. Сьогодні якесь свято? Бабуня в гості приїздить, усміхнулась Олеся у відповідь. Так затишно і спокійно тут, з тобою. Андрій обійняв Олесю і притулився до неї щокою. Я ж говорив, що все само собою мине, а ти хвилювалася. За останній місяць жодних проблем, все ладнається. З того часу, як напис на воротах припинив з'являтися. Еге ж, само собою владналося. Нишком усміхнулась Олеся. О, а ось і бабуся. Бабуся прийшла до господи, огледілась навкруги і залишилась задоволеною результатом. Білесенькі мереживні фіранки на вікнах, накрохмалена скатерть на столі, аромат випічки і ніякого диму. Бачу, Марта впоралась, шепнула на вушко, допомагаючи поставити пиріжки на стіл. Угу, погодилась Олеся. Марто, лізь до кошика, поїдемо додому, гукнула бабуся, поки Андрій поліз в погріб по ягідний компот. Бабусю, Марта каже, що не хоче їхати. Може, залишиш її у нас? Вони з Тихоном потоваришували.
Бабуся трохи здивувалася словам онуки, але лише на мить. Оглянула дівчину з голови до ніг, двічі зупинивши погляд на животі. Так і каже? Хитро примруживши очі, перепитала. Угу. Олеся швидко закивала головою. Ой, це що ж, виходить, я... Так. Бабуся погладила Олесю по спині. Гаразд, раз ви знайшли спільну мову, залишаю її в тебе. Тепер тобі вдвічі більше допомоги знадобиться. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця чарівна історія. І напишіть в коментарях, що саме з цієї історії вам сподобалось найбільше. Мені та автору дуже приємно читати ваші відгуки. Дякую за ваші вподобайки, коментарі та донати. Це дуже підтримує та мотивує на створення нових відео. А попереду ще багато цікавих історій. Тому залишайтесь зі мною. До зустрічі! Ваша Пташка.